Hello, people! Сьогодні відео про буття. Деколи, коли читав якісь філософські такі книжки, там деколи проскальзували такі роздуми про буття, і яких я ніколи не розумів, ну, на що, що таке буття? От хтось розуміє, що означає слово буття? І що означає оце бути чи не бути, вибір. І тут до чого я додумався. Наприклад, чим далі ми розвинемось, тим більша ймовірність того, що, ну, от біологічної смерті, от як тіла, ну, не буде в майбутньому. І, наприклад, ну, вже там прогрес дойде до такого рівня, що люди будуть жити вічно. Наприклад, я буду жити вічно. І в мене виникає це питання буття нашого. Коли ти розумієш, що ти можеш жити вічно, постає друге таке питання, не друге питання, а погляд на бути чи не бути, він буде мати більш такий прямий вибір бути або не бути. Чому? Біологічної смерті як такої не буде, тобто ти можеш там продовжувати своє життя, жити вічно. Но ти зможеш зробити вибір і цього життя свого не продовжити і вмерти. Зараз у нас смерть яка є? Ну, біологічна, тобто людина старіє, вмирає, і цей, ну, процес ти не можеш контролювати. Плюс-мінус не можеш контролювати. Но якщо вибрати момент, що ти зможеш жити вічно, то ти зможеш контролювати свою смерть, тобто, ну, прожив, рішив, все, не хочу. І оце от буття, в мене питання, ну, можливо, до вас. Хто ніколи не задумався, чи ви хочете перше жити вічно? Друге, чи ви, ну, взагалі хочете жити довго? Третє, кому подобається ваше життя? Четверте, чи могло б вам життя надоїсти, і ви б вирішили, ну, що все, воно більше я жити не хочу. Що буде, коли ви, наприклад, виберете момент, якщо я більше жити, ну, не хочу і продовжувати своє життя, ну, це в майбутньому, не буду. Або питання ще в іншому, вічне життя, буття і на що це все? О, начитався, блін, срані, ні? От ви представляєте, тварі такі люди, які ото пишуть. От якби вони того не писали, от я би до того не дійшов. От на черта вічне життя. От ви собі представляєте, я собі виписав цей на листочку. От я не знаю, от в мене що є, чим я гордий, що би я хотів ще зробити, мої косяки, якісь прикольні задачі. Ну йоптой, ну нафіга мені вічне життя? От я собі чисто сам для себе відповідаю, от я не знаю, на що мені вічно жити. Це і перше, і друге, я не знаю, що би я робив, чи я би робив вибір вмерти свідомий. Ну, в майбутньому, коли в мене я умовно можу жити unlimited часу, мені так проснувся, надоїло, іду-ка я вмру, блін. Що таке вмру тоді? Блін, дебільніше буття. От тепер хто <laughs> додивився до кінця, от тепер теж мучтесь зі мною. От ви представте собі, що в подальшому будемо жити вічно. А, блін, я ще забув сказати, що отут, блін, ніхто ще не вмирав. Дебільне буття.